За останній тиждень на Тернопільщині захворіло приблизно сорок людей з десяти тисяч населення. До епідпорогу ще тридцять сім відсотків, кажуть лікарі. Тому потрібно звернути увагу на своє здоров'я. За попередній тиждень захворіло на Тернопільщині більше чотирьох тисяч людей. З них більше шістдесяти відсотків – діти. Понад дві сотні людей через грип та ГРВІ потрапили в лікарню. Хвороба швидко поширюється, коментують лікарі, у тому числі й з вини самих людей.
Люди приходять уже з першими ознаками захворювання, приходять у організовані колективи і, можливо, ну, скажімо так, людина ще вона не, від, не бачить, що вона хвора, але вже є перші ознаки, і таким чином вона вже в цей період є заразною, і, відповідно, вона може заразити надзвичайно велику кількість людей, враховуючи, що це повітряно-краплинний механізм передачі, враховуючи це, що в людей може бути знижений імунітет, ну і крім того, ще й погодні умови десь сприяють тому.
Лікарі не втомлюються повторювати: захворіли, не виходьте з дому, не пускайте дітей в школи й дитсадки. Ви не лише наражаєте на небезпеку інших, а й погіршуєте власне самопочуття. Епідеміологи пояснюють, що для Тернопільщини епідемії грипу та ГРВІ характерні якраз у лютому-березні. Тож зараз треба бути особливо уважними до свого здоров'я. Ефективними будуть навіть найпростіші засоби профілактики.
Уникати взагалі скупчень масових людей, там, де є багато людей, уникати, звичайно, ті місця, де, можливо, є якісь люди вже з першими ознаками захворювання. Крім того, дотримуватися правил особистої гігієни, це перш за все після відвідувань, наприклад, навіть громадського транспорту, після відвідувань магазинів, обов'язково треба мити руки з милом. Крім того, провітрювати приміщення як виробничі, так і домашні, проводити часте вологе прибирання.